Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Чергове дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої підписники. Дякую вам за підтримку. Тільки завдяки вам цей YouTube канал існує і цей YouTube канал розвивається. Я знаходжуся в місті Анкона. Це центр, історичний центр міста. Бачите, такі вузенькі вулички, де багато магазинчиків, кафешок, де своя панує атмосфера. Люблю тут бувати, мені дуже подобається ця вулиця. Я вже якось показувала відео, потім пройдуся знов. Зараз я знаходжуся коло невеличкого магазинчика, де продають взуття. Взуття різних відомих марок. І зараз в Італії знижки, називаються сконті. Зараз два місяці цих знижок по всій Італії будуть. І покажу вам деякі моделі взуття по знижкам. Надіюсь, вам буде цікаво. Цікаво. Тут з цього боку чоловіче взуття. Напевно, почнемо з жіночого. Більше шопінг цікавить жінок. Це все по знижках. Так, босоніжечки. От я бачу, от бачите, ціна двадцять відсотків знижок, сто одинадцять євро ці босоніжки. От тут з камінчиками ближче до вітрини Позитано. Я не бачу, на жаль, ціни. На жаль. Ну, напевно, от така ж сама ціна, десь в районі сто, сто десять євро. Потім отакі з тоненькими пряжечками босоніжки вище трошки, бачите? Одні чорні, шкіра, а інші такі бльосточками. двадцять відсотків знижка і сімдесят один євро ціна. Гарні моделі, мені подобаються. Класичні моделі, гарні, оригінальні. Це все марки, відомі марки. Е, ну, хочу сказати, що знижки зараз хороший товар, він буде коштувати от приблизно по знижкам двадцять відсотків знижку. Як правило, більше до кінця розпродаж сезону зниж буде, буде такі більш розпродажі, буде і сорок, і п'ятдесят, навіть сімдесят відсотків. Ну, це вже те буде, що не встиглося продатись раніше, розпродаватись.
Так, отакі шльопанці. Бачите, гарні шльопанці. Та шкіра. двадцять відсотків знижка, шістдесят три євро. Це все відомі марки. І от такі босоніжечки на шнуровочці, бачите? Теж шістдесят три євро. І все. Так, ну ціни більш-менш доступні. За гарну, за відомі марки ціна більш-менш доступна. Я думаю, що ви можете прочитати назву марки. Так, отакі з металевими зубчиками, скажу так. сімдесят дев'ять євро. Тут теж двадцять відсотків знижка. Так, отакі дев'яносто, тут тридцять відсотків знижка, такий більш грубуватий варіант. Такі за дев'яносто вісім, бачите, дев'яносто вісім. От, і оці з зубчиками металевими дев'яносто два. На такій широкій платформі дев'яносто п'ять і вісімдесят сім, ви бачите, да? Тут такі casual варіант, casual, літні такі кросовочки, я думаю, що це кросовки будуть. двадцять відсотків знижка, сорок сім євро. От такі білі і е, ці, такий е, колір світло-коричневий, біжевий, да? шістдесят три євро. Оці коричневі шістдесят. Так. От такі кросовки сто тридцять дев'ять, тридцять відсотків знижки, да? Босоніжечки, такі, ну як такі, як це називається, навіть це не, не можу сказати босоніжки, за шістдесят чотири. Як це взуття називається, я вам зараз не скажу. А тут отакий більш простий варіант п'ятдесят два. Бачите, і шістдесят зверху. Так, отут більш таке класичне взуття. Туфлі за вісімдесят три євро, тридцять відсотків знижка. І ці туфлі все шістдесят дев'ять, я бачу, це все марки, відомі марки. Це більш... Зараз я дивлюся, мода на такі довгі нос-, носки. Не знаю, вони мені не йдуть, в мене лапа як у ведмедя широка. От, дивлюся, багато взуття є на такому довгому носку, да? Марки ви можете побачити.
сімдесят шість євро таке взуття. Оці вісімдесят три. Це модельне гарне взуття. Бачите? Гарні, з блістками і більш класичні. Є різні кольори, є білі, і чорні, такі ж самі моделі гарні. Так. Шлюпанці шістдесят вісім євро і шістдесят три євро. Це теж гарна якість. І от такі сімдесят шість євро. Такі шлюпанці вісімдесят сім і сто вісім на каблуку. Так. Ну що, пробіжимося, що в нас для чоловіків. Відома марка. Не буду називати марку, можливо, ви побачите. сімдесят сім євро. Бачите, це все. Це ж марка. Можна почитати уривки, як називається. Мені не можна робити рекламу. Отакі кросівки в основному дев'яносто євро, вісімдесят три, дев'яносто сім, отакі білі, дев'яносто сім, так. Теж відомі марки.
Mm. E da quel tipo lì insomma le voglio io. Quelle lì proprio.
Dottor Scholl.
Ah,
Марку ви бачите, да? Від дев'яноста євро, тридцять відсотків знижка.
anche io l'ho, però capelli ce l'ha pure quelli, quelle lì in ciabatte in gomma, quelle lì.
Отакі білі гарні. І такі от сині з білим. дев'яносто євро, тридцять відсотків знижка.
Eh, lei ce l'ha visto, per quello che la intendevo.
А такі білі із, з зелено-синіми теж гарні.
Sì.
сто чотири, дуже гарне взуття.
Allora, pagare sessanta euro per, per non fare la prova, perché questa è la doccia che me ne frega, che vai alla doccia dopo scivola.
Гарне. Ось це за сто три. Бачите, різні кольори.
Mamma mia, una paura, perché già sono caduta una volta.
Жінки приходять, дивляться теж. Так.
No, a me questa mi, mi piace anche sotto qua,
Ціни ви побачите, гарні ціни.
Sì, questa
Ціна
naturalmente
sì.
доступна.
nero o beige.
Il beige è bellissimo,
шістдесят дев'ять.
Beige è molto bello il beige.
che è tutto frondato e anche il short.
Sì. Quello cioè, l'ho visti ieri,
Гарне взуття.
Quella molto bella.
che sono venuta qui qua dalle poste, poi sono girato.
Guarda quanto è diverso il, il pa- il- la sola sotto che quelle lì.
Sì.
Quelle lì, cioè, sì, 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 quella lì tutta, quella bellissima.
No, no, vabbè, questo non è, questo non mai qua.
Ah,
Я вийшла, тому що прийшли жіночки, багато хто заглядує. Бачите, о, тарабанять, я не можу записувати.
Це одна із моїх улюблених таких вуличок, провулочок. Це називається вулиця, ну, але ця вулиця, ну, така малесенька, вона протяжністю, можливо, сто метрів буде, а можливо і ні. Подивіться, названо Вія. Вія – це вулиця. І вузенька. Там ширина, може, чотири метри в ширину. Це теж е, історичний центр міста. Бачите, затишні кафе. Ботега, бістрот, лавка і бестрот. Бестрот, знаєте, як переводиться, да? Тут теж дещо деякі офіси здаються. Є магазинчики з різними товарами. Люблю, тут багато зелені. І така панує своя атмосфера. Я дивлюся, в місті багато от будівель. Тут перукарня. Є багато будівель, при вході от можна побачити отакі герби. Бачите, це фамільні герби при вході в будинок. Бачите, дивіться, яка краса з мрамору. І ще один. Я так розумію, що це фамільні герби. І мені дуже подобається тут. Мені дуже подобається оцей стріт-арт. Подивіться, яка краса. Подивіться, що тримає балерина в руці, куди вона кидає. І подивіться на цей Мікі Маус. Це, напевно, розпис цього художника Мікі Маус.
Io sono una città insieme, io ho preso tutti sta via. Una roba.
І дама, яка прогулюється з собачкою після шопінгу. Бачите, дами з собачками. Дуже люблю цю вуличку. Тут ще одне кафе.
Al mare qua. Io ho preso il caffè e sono andata in bagno. Ho preso un
Бачите, маслинові дерева посаджені в ці балії, давнішні балії. Це одна із головних площ міста. Бачите, карабінери, поліція контролює місто. Вітер, друзі, буду закінчувати скоро. Це Префетура. Ну, од, од, е, префетура, не можу я вам перевести, як переводиться ця префетура. Е, одне із адміністративних будівель. Тут е, е, поліція є, офіс, офіси поліцейського начальства, скажімо так. Церква і пам'ятник папі. Я зараз не покажу вам. Зараз пройдуся. Тут кафешки, ресторани, все. Покажу вам пам'ятник папі. Клементе, от не пам'ятаю який. Клементе другий, можливо, помиляюся. Добре, друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаве. Якщо вам сподобалось, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте свої подобайки, пишіть коментарі. Я запрошую вчергове підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Анкона, Італія.